Коли літак раптово різко набрав висоту замість того, щоб сісти, у салоні стало так тихо, що було чути, як хтось нервово ковтає слину. За кілька секунд пролунав голос пілота. Спокійний, навіть занадто спокійний. Посадка у Варшаві тимчасово неможлива через загрозу ворожих дронів. Літак змушений піти на коло. У цей момент кожен у салоні подумав про своє. Хтось про дітей, хтось про недожите життя. А фермер Микола несподівано подумав: от як дивно, дєцім ще вчора я переживав за врожай, а сьогодні не знаю, чи взагалі побачу своє поле. Вони поверталися з великої сільськогосподарської конференції. 3 дні залів без вікон, кави з автомата і розмов, у яких було більше слів, ніж відповідей. Микола поїхав туди радше з обов'язку. Йому було трохи за 40, за плечима господарство, кредити, земля, яка не пробачає помилок. Він давно не вірив у гучні обіцянки, але все одно слухав, бо розумів: світ змінюється, і або ти змінюєшся з ним, або лишаєшся осторонь. Олена була зовсім іншою, агрономка з тих, у кого очі світяться, коли мова заходить про ґрунти, рослини і майбутнє. Вона записувала майже кожну думку, ставила питання, сперечалася з доповідачами і щиро вірила, що знання можуть щось змінити. Для неї ця конференція була не обов'язком, а шансом. У літаку вони сіли поруч випадково. Микола довго намагався запхати сумку на полицю і бурчав собі під ніс. «Давайте допоможу», – сказала Олена і легко підштовхнула валізу. «Дякую. Видно, що ви з тих, хто не боїться роботи», – усміхнувся він. «Це професійне», – відповіла вона. «А ви, мабуть, фермер». «Ага, по руках видно», – пожартував Микола. Розмова пішла сама собою. Вони обговорювали виступи, сміялися з красивих слів, які не завжди працюють на полі, згадували кумедні моменти з конференції. Микола розповідав, як погода може звести на нівець будь-які плани. Олена, як важливо не здаватися після першої невдачі. Літак летів рівно, і ніщо не віщувало, що за кілька хвилин ця розмова стане для них обох чимось значно більшим. Коли літак пішов на перше коло, люди ще не злякалися. На другому колі в салоні з'явилося напруження. На третьому страх став відчутним фізично. Хтось почав хреститися, хтось нервово сміятися, хтось дивився у вікно, ніби міг там знайти відповідь. «Мені страшно», – тихо сказала Олена. «Мені теж», – відповів Микола. «Але знаєте, що дивно? Що? Що мені спокійніше, коли ви поруч». Він подав їй воду. Вона дістала шоколадку і поділилася з ним. У салоні панувало дивне відчуття, ніби всі стали ближчими одне до одного.
Олена раптом сказала: «Якщо ми все-таки сядемо, я точно зміню щось у своєму житті». «А я, – відповів Микола, – перестану відкладати важливі рішення». Коли пілот оголосив, що посадку дозволено, салон вибухнув оплесками. Хтось плакав, хтось сміявся, хтось просто мовчки сидів із заплющеними очима. Коли колеса торкнулися землі, це було відчуття, яке запам'ятовується назавжди. В аеропорту вони пили каву і сміялися зі свого страху, обмінялися телефонами без пафосу і гучних обіцянок, просто на зв'язку, і розійшлися кожен у своє життя. Минув час. Олена повернулася додому і майже одразу дізналася, що її відділ скорочують. Роботу вона втратила швидко і без пояснень. Почалися пошуки, співбесіди, відмови, обіцянки передзвонити. Одного вечора вона сиділа з телефоном у руках і довго дивилася на контакт «Микола Фермер». Нарешті написала: «Пам'ятаєте той політ? Ви тоді жартували, що хорошому агроному завжди знайдеться місце». Він відповів майже одразу. За тиждень Олена приїхала до нього в господарство. Поля були не ідеальні, з бур'янами і слідами важкої роботи, але в них було життя. Вони говорили до пізнього вечора про землю, про плани, про те, що можна змінити. Олена залишилася працювати. Спочатку як дякаку, як агроном, потім як людина, якій довіряють. Справи пішли краще. Урожай був несподівано вдалим. Люди помічали, що Микола змінився, став спокійнішим, уважнішим. Олена ж уперше за довгий час відчула, що на своєму місці. Між ними поступово народжувалося кохання, тихе, без гучних слів, але справжнє. Одного вечора, сидячи на ганку, Олена раптом сказала: «Я так і не сказала тобі головного». «Чого саме?» «Мені тоді на тій конференції запропонували роботу у Варшаві. Я відмовилася». Микола мовчав, потім усміхнувся. «Значить, той літак усе таки сів там, де треба», – сказав він. Іноді вони згадують той рейс і ті кола над аеропортом, і щоразу розуміють: іноді страх – це не кінець, а початок. Початок історії, яку не сплануєш жодною конференцією.